Вона на колісному кріслі, він на протезах. Вона чемпіонка світу з паракарате, громадська діячка, тренерка з коректної і безбар'єрної комунікації Уляна Пчолкіна. Отримала травму у дорожньо-транспортній пригоді.
Займаюся правами, опікою прав людей з інвалідністю вже понад 17 років. І, власне, є небайдужою громадянкою, яка зараз активно долучена до змін в державі, в суспільстві.
Він військовий. Ноги втратив у 2022 році на війні. Олександр Будько, позивний Терен. Призер ігор нескорених, автор книги «Історія впертого чоловіка» та інклюзивного ютуб-проєкту «Відвал ніг» або «All Inclusive».
Відвал ніг або All Inclusive – це тревел-шоу, де ми їздимо з різними відомими всім людьми в Україні по інших містах і досліджуємо ці міста, власне, на безбар'єрність, на доступність. І не лише просторову, а й, скажімо, ментальну.
Що об'єднує цих двох молодих людей? Думаєте, інвалідність? Зовсім ні. Вони обоє надзвичайно позитивні, оптимістичні, життєрадісні і життєствердні. Вони прийняли життя і себе в ньому такими, як є. І Уляна, і Олександр вважають, що навколо є багато чого цікавішого за їхню інвалідність, а тому не зациклюються на ній.
Ні протези Саші, ні моє крісло колісне нас не обмежують. Обмеження в нашій голові, ну це про всіх нас. І проблема і будь-якого порушення інвалідності в цілому – це не те порушення, яке є у людини. Це бар'єри, які її оточують. Якби тут не було бар'єрів, не було б інвалідності. Мова про це не йшла.
На зустрічі двох особистостей з ірпінцями говорили про такі важливі речі, як правильно спілкуватися з людьми з інвалідністю та ветеранами, як правильно їм допомагати та дякувати. Присутні отримали справжнісінький майстер-клас із перших вуст.
Пам'ятайте про кордони будь-якої людини. Якщо вона просто стоїть каву, не чіпайте. Якщо вона стоїть перед сходами, розгублено дивиться, допоможіть, спитайте, чи треба. Відмовляється, йдіть собі з Богом.
Завжди потрібно робити все щиро. Якщо ви хочете щиро подякувати, то це буде відчувати. Насправді, ось те дякую, саме звичайне, банальне, завжди працює і завжди, коли я запитую теж в інших ветеранів, як їм, то це найприємливіше, напевно, звертання.
Олександр просить також не називати його холостяком через те, що бере участь у цьому телешоу, і радить не підміняти словом «холостяк» свого імені. Розповідає, прийняв запрошення на участь у телепроєкті, бо окрім бажання зустріти там своє кохання, є ще й інша мета.
Ті питання, якими я займаюся, це люди з інвалідністю, ветерани. І я хочу репрезентувати цих людей через таке шоу, через, напевно, наймасштабніше шоу в Україні, насправді, і показати, що люди Не мають ніяких, знаєш, обмежень, як люди звикли казати. Ось людина, яка втратила ноги, може і не просто може, а живе своє найкраще, напевно, життя.
А ще на завершення зустрічі Олександр презентував ірпінцям свою дебютну книгу «Історія впертого чоловіка». В автобіографічному романі хотів донести читачам, що насправді стоїть за ширмою військового побуту.
Дуже крута книга, дуже неймовірна історія впертого чоловіка.
Вражаючи круту зустріч із реальними життєвими мотиваторами організувала громадська організація «Сенсоріка». Натхненні спілкуванням із неймовірно сильними людьми ірпінці брали автографи, дякували Олександрі та Ульяні за переконливу мотивацію жити яскраво і повноцінно за будь-яких обставин.